Наш останній тут сніданок. Ось таке от замовили. Але я буду тільки канапки з сиром, салат і картоплю. Максимчик що захоче. А в Андрія отак, бо я вже з'їла апельсинки і персик. Це ще солодке. Треба їх кликати, якраз вам покажу. Отак виглядає ресторанчик, бар і сам ресторан, і дитяча кімната. Можеш виходити вже. Чуєш? Може виходити вже, нам сніданок поставили. Іди, де я дитячу кімнату покажу.
Ой, ти що, її ще не показувала?
Ні. Ось так виглядає. Оця штука прикольна. Букви це, букви.
Букви, букви.
Букви, так?
Букви. Дивись, дивись, де Максимко? Ха-ха. Ха-ха. Що це таке було? Тебе поганий актор останнім часом. Виходив. Давай. Чуєш, а ти одну карточку мого взяла, так?
Дійсно поганий актор. Ні, не брала. І так, народ, озвучки буде небагато, я постараюсь дуже коротко. В принципі, Рібас Карпати готель непоганий. Має класну дитячу кімнату, має своє спа, де є басейн. Мінусами басейну є те, що він в закритому приміщенні. Також це графік роботи басейну до 8 години, якби це нікуди не годиться, тому що люди приїхали відпочивати і хоча б до 10 могло би бути. Також мінусом є те, що в басейні більше 7 людей це вже занадто багато, тому що кожен хоче поплавати, кожен хоче подуріти між собою парочки, плюс з дитиною. І якщо більше 7 людей, виходить прям забагато, і через це створюється таке відчуття, знаєте, що ви як в супі варитеся, і трохи неприкольно.
Ти диван поставили на диван той херню, я не знаю, що там видно.
Ти не знаєш? Можеш туди переставити, дивись.
Видно, все видно.
Сюди.
Все видно.
Добре.
Тут файно стоїть телефон.
Ще одна пляшечка, Максиму водичку вилити. Якщо ти побачиш, на вилити.
Ти ту саму?
Не ота, яка отут стояла, без кришки, а та, блін, куди він її вже позаносив?
А, з кришкою, що хоче. Спортивна кришка.
Сауни дві прикольні, і суха, і волога. Також є мінус, туди поміщається тільки максимум по 4 людини в кожну. Але дуже гарна оця зона спа, така затишна, такий готельчик, знаєте, все по-домашньому, досить так по-домашньому мається на увазі, що все таке маленьке, компактне, все під рукою. Це створює відчуття комфорту. Дуже був класний номер, дуже прикольно спалося. Не було такого, як в Емелі, що була погана звукоізоляція номеру. Хоча, коли була тривога, то було чути все. І оголошення адміністратора, щоб йти в укриття також.
Тому що поки ми були в Карпатах, була рази три тривога. І до мінусів також можу просто внести те, що вони сказали, що є шведський стіл, а насправді його нема. Тому що так само вони могли просто сказати, що в нас шведського столу немає, у нас всі замовляють з меню, і тоді би у нас особисто претензій не було. Також були люди, які трошки були здивовані і сиділи такі, блін, ну і що вибрати, якщо ми розраховували зовсім на інше. Взагалі саме меню ресторану дуже прикольне, але їжа, я не можу сказати, що вся смачна, знаєте, така якась без смаку. Тобто можна щось вибрати, наприклад, суп грибний зі спеціями, прикольно.
Щось дуже багато напхала в валізу просто. Що там? Там є щось таке, що може роздавитись?
Може, ні. Але от хліб з сиром, ну так собі, сирники, ну так собі, млинці теж, ну так собі. Андрію нічого майже не сподобалось. Тому, як то кажуть, на вкус и цвет товарища нет. Все, це все, що я хочу сказати. Поїхали ми звідти, ну, в такому настрої, тому що останній день ми себе всі не дуже почували, я дуже мало знімала, як ви бачите. З вечора я спа таки не зазняла, сніданок трошки, ми себе погано почували, тому ми їхали такі без настрою, нам вже дуже хотілося додому. Все, на цьому монолог закінчується.
Їдемо.
Так, в номері все зібрали. Отак у нас все виглядає. Балкончик там. Балкончик. На терасі нікого нема, бо прохолодно. Ой, так. Все. Йдемо. Надіюсь, нічого не забули.
А де Максимко? Так, мій телефон в тебе?
Так.
Чи не знаю, карточка одна в мене. Ні, ніхрена не в мене.
Так.
А я їду по.
Наскільки маленький ліфт. Все. Не поміщаємося.
Максим, я може закрити.
Так. Перед готелем отак все виглядає.
Я завожусь.
Та, заводься. Ми їдемо. Їдемо. Нам при виселенні дали щось отаке.
Щось непонятне.
І що таке? Давайте відкриємо, подивимося. Типа від руки написано, щоб класно. Щастя не за горами, воно тут, дорогий друже. Я надихаюсь твоєю сміливістю у цей шалено непростий час подорожувати Україною, відкривати для себе нові чудові локації нашої неньки. Дякую, що ти довірив нам свій сон та відпочинок. Я щиро сподіваюся, що твоє занурення у світ яскравих вражень у Рібос Готель було приємним. Я не прощатимуся, а скажу до наступної зустрічі. Твій друг Артур Лугашко та команда Рібос Готель. А, Рібас Карпати. А тут якась вкусняшка, з'їж мене, не будь голодним. Ну, вкусняшку лишим. Ну, як приклад для інших готелів, прикольно, але було би крутіше ще, якби вони замість «дорогий друже» писали там «шановний Андрій» по батькові або по прізвищу, або «шановна сім'я Васильківських», от якось так. Це би було ще крутіше. Ну, це якщо не брати зараз всі мінуси готелю, а от дійсно оце як прикольна штука в кінці, коли ти виселяєшся, то було би просто прикольно, якби вони ще адресували по іменю, прізвищу. Ну, в общем, звертались до родини, яка там жила, а не просто дорогий друже, правильно?
Так.
Все, ми їдемо. Давай повільно їдемо, добре?
Я що?
Боже, там на горі дуже гарно. Бачиш?
Угу.
Зупинилися. До річечки хочемо. Ми зупинились, тому що тут багато машин зупинилося. Та чого, теж непонятно. Ну, зараз подивимося, може десь тут можна вийти до річки з якогось боку. Хоч десь. Та ні, тут просто скелі. Ліс. Ні-а. Може, з протилежного боку.
А ну йдемо. Ти чого впав?
Тут просто сногсшибательно.
Максим, і що робимо? Куди йдемо?
Скільки тут чорниці?
Це чорниці?
Та, ну але вона зараз заросте.
Пішли в ліс. Ой, зайшли кудись в ліс. О, досить далеко від дороги пройшли вже. Йдемо. Мені просто в шльопках.
Я думаю, тут вода.
Піпець, незручно. Піпець. Ну, типа да, потічок.
Думаєш, тут вода буває, коли зливи?
Чим буду йти якось. Я прийшла в шльопках, крізь ті завали. Андрій каже, ну ладно, подихали, їдемо.
А що тут треба? <laughs> Що до тебе? Там так. Дивіться, больно. Ну там ще дорога туди є. Почекай, я подивимось, там такий. А то тут не виходить.
Може, ми зможемо вправо вийти? Ну, то давай туди вийдемо. Іра знала, яке взуття в гори вдягати, коротше. Це буде довго і мучительно. Опа. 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 Отак. Вийшла. Обійшли, зробили півколо і виходимо. По дорозі додому я хотіла помочити ножки. Ножки вдало помочені. Трошки, по щиколотку, може навіть менше. Чого я додумалась, блін, сандалі запхати в сумку, яку вже не відкриєш, ми її єле закрили. Ой, капець. Ладно, йдемо. Ще буду в дорозі щось знімати. Це якийсь мост. Перелажу як можу, <laughs> щоб познімати річечку. Так гарно. Наша машинка.
Ми приїхали додому, у нас капець брудно сталося різко. Так, замовили доставку їжі, тому що у нас нічого нема. Розпакую, покажу. Айка, іди сюди. Іди сюди. Ти поспав? Так, каже, 7 вечора я поспав. Так, в нас тут гриби зі шпинатом, картопля, потім ці сир плавлений і до нього журавлина, грецький салат, овочі гриль, печені баклажани з сиром, суп зі шпинатом і грибний суп. От так. Нам смачного. А Максимчик тільки що проснувся в машині, заснув в 5:00. Ми якраз приїхали десь 15 по 5, його переклали, прийшли додому в ліжечко, і от він до 7:00 поспав. Я на цьому буду закругляти влог. Дякую всім за перегляд. Тут такий у нас був відпочинок, така міні-відпустка. Завтра понеділок починається а-ля робочий тиждень новий. Ми поки вимучені, нам тепер треба час, щоб адаптуватися, прийти знову в цей от рух кожнодневний, <laughs> нашу рутину. І з наступного тижня, до речі, ми йдемо оглядати ще один садочок. Вже наступного тижня, в наступному влозі про це якось розкажу. Все, дякую всім за перегляд. Пока-пока.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.